Привіт! Тебе зараз оточують тривожні новини. Можливо, ти часто боїшся за рідних і друзів. Це все може виснажувати, тому я хочу навчити тебе лайфхакам, щоб залишатися в ресурсі, попри все, що відбувається. Тіло і психіка взаємопов'язані, тому коли ти робиш деякі фізичні вправи, особливо дихальні, це заспокоює. І квадратне дихання – це перша техніка, з якою я тебе ознайомлю. Для цієї вправи потрібно дотримуватися певного дихального ритму. Вдихай протягом 4 секунд, затримай дихання на 4 секунди, видихай протягом 4 секунд. Знову на 4 секунди затримай дихання. Знайди в просторі щось квадратне, наприклад, стікери. Рухай очима по сторонах квадрата по годинниковій стрілці. Розпочни з лівого нижнього кута. Вдих 1, 2, 3, 4. Затримуємо дихання 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Затримуємо дихання 1, 2, 3, 4. А тепер повтори самостійно. Якщо хочеш ускладнити вправу, спробуй ковзати поглядом по сторонах проти годинникової стрілки. Води від кута до кута лише поглядом і не рухай головою. Роби вправу не менше 5 хвилин. Якщо через стрес твоє тіло починає тремтіти чи смикатись, можеш просканувати своє тіло. Зручно сядь, постав обидві ноги на підлогу, закрий очі та глибоко дихай. По черзі думай про кожну частину тіла, поступово переміщуй увагу від ніг до голови, промовляючи про себе назви частин тіла. Що ти відчуваєш в тій чи іншій частині тіла? Не поспішай, сконцентруйся на найменших частинах тіла. Якщо після сканування ти десь у тілі відчуєш тривогу, напругу чи втому, ось тобі альтернатива – техніка «мокрий пес». Для комфорту можеш сховатись від чужих очей. Встань на підлогу, уяви, що ти дуже мокрий пес. Почни обтрушуватись. Тряси ногами, руками, тілом, головою. Можеш дуже швидко рухатись, а потім сповільнитись. Можеш видавати якісь звуки, імпровізуй, дай тілу волю. А ще є техніка струшування пилу. Уяви, що ти в порошинках з ніг до голови. Почни струшувати їх руками, по руці, нозі чи голові, де заманеться. Позбавляйся уявного пилу. Можеш поєднати це з технікою «мокрий пес». Якщо ситуація доводить тебе до розпачу, використай формулу 3 запитань. Присядь, сконцентруйся та запитай в себе.
Чи можу я зробити щось для вирішення ситуації? Якщо можеш, іди зроби це. Якщо ні, зроби повільний видих і переходь до наступного запитання. Як я можу себе підтримати? Яка допомога мені потрібна від інших? Якщо знаєш відповідь, зроби це для себе чи попроси про допомогу. Якщо ні, переходь до третього запитання. Що хорошого я можу зробити зараз для своїх близьких? Навіть якщо це просто обійми, зроби це. Дихай спокійно, а тепер проговори. Я тут, я дихаю, я маю тіло. Щоб не відбувалося, ми впевнені, що ти витримаєш. А щоб допомогти собі, використовуй ці техніки. Я вірю в тебе.